День третій. Щодня, щомиті перед нами повстає питання вибору. І ми обираємо. Обираємо, що вдягнути, обираємо, що з'їсти, чим зайнятися, де жити, кого любити, ким працювати, у що вірити. Але чи усвідомлюємо ми свої вибори? Іноді я чую фразу «бо життя таке, то і ми такі». І хочеться спитати, а яке? Яке ваше життя? Чому ви вибрали сьогодні саме цю страву на сніданок? Чому ви обрали саме цей одяг сьогодні, який зараз на вас? Чому ви вибрали саме цього чоловіка чи дружину серед тисяч інших людей? Далі підставляйте ваші варіанти. І якщо чесно, дасте відповідь на це питання, то є вірогідність, що ваше життя почне змінюватися.